Космічний телескоп імені Джеймса Вебба, запущений для вивчення формування ранніх галактик, використовують, щоб спостерігати за астероїдом двадцять двадцять чотири Y R чотири. Згідно з останніми даними, імовірність того, що астероїд пройде, не зачепивши Землю двадцять другого грудня дві тисячі тридцять другого року, становить приблизно дев'яносто вісім відсотків. Астрономи поки що кажуть, що непокоїтися про можливе зіткнення не слід, однак треба більше даних.
This is a warning for us as, as scientists and researchers uh, that we should do as many observations as possible.
Це попередження для нас, науковців і дослідників, про те, що ми повинні приділяти цьому питанню багато уваги.
Астероїд уперше визнали потенційною загрозою в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Його щільність і склад невідомі. Діаметр об'єкта становить від сорока до дев'яноста метрів, а швидкість приблизно в п'ятнадцять разів вища за найшвидшу вистрілену кулю. Космічний телескоп імені Джеймса Вебба використовують, щоб докладніше оцінити розмір астероїда і вивчити його тепло. Це дасть змогу точніше визначити можливі ризики. Перший раунд спостережень із телескопа проведуть на початку березня, а другий – у травні.
Nine of ten cases, in, in nine of ten cases, we will be able to, to remove this object from the However, there is still a ten percent probability that this object will remain in the risk list after, uh, after May, uh, in which case we would only be able to see it again in, uh, in the spring of twenty twenty-eight.
У дев'яти з десяти випадків ми зможемо прибрати цей об'єкт зі списку ризику. Однак імовірність того, що він залишиться в списку після травня, становить десять відсотків. Ми зможемо побачити його знову аж навесні дві тисячі двадцять восьмого року. І лише тоді дізнаємося, чи буде ця траєкторія удару чи ні.
And liftoff of the Falcon nine DART, NASA's first planetary defense test to potentially crash into an asteroid.
Якщо спостереження з телескопа імені Вебба покажуть, що ймовірність удару перевищуватиме поріг в один відсоток, науковці почнуть розробляти плани реагування. Можливо, до астероїда запустять космічний апарат, який матиме зіткнутися з ним і змінити його траєкторію.
The DART spacecraft.
У дві тисячі двадцять другому році такий проєкт успішно здійснив апарат НАСА ДАРТ. Що стосується найгіршого сценарію, то науковці кажуть, що удар цього астероїда буде вдесятеро сильнішим за удар Тунгуського метеорита тисяча дев'ятсот восьмого року. Той зрівняв із землею понад дві тисячі квадратних кілометрів сибірського лісу.